Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, радію нашій зустрічі, попри все, попри ці жахливі обстріли, які продовжує здійснювати Росія, от демонструючи, по суті справи, своє ставлення до того, що називають якимись мирними планами. Неважливо, де і звідки надходять ці мирні плани, але, ні, ну тобто важливо, звичайно, але дуже показовою є реакція самої Росії, яка просто тупо продовжує в Україні вбивати людей і палити українські міста. Ми про це теж сьогодні будемо говорити. Отже, почнімо. Слава Україні, шановні. Партнер нашого ефіру – Вода Трускавецька. Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Що відбувається в Сполучених Штатах Америки? От після цього коловороту з двадцяти восьми пунктів, так, цікаво розібратися, які ж наслідки того, що сталося, і взагалі які настрої у виборців, у тих же виборців Дональда Трампа, що в демократичних країнах дуже важливо. Більшість виборців президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, вісімдесят три відсотки, запам'ятаємо цю цифру, вісімдесят три відсотки хочуть, щоб американська сторона зберегла свої зобов'язання щодо України та Європейського Союзу. Про це йдеться в результатах соціологічного опитування The Vandenberg Coalition. В документі йдеться про те, що вісімдесят три відсотки респондентів хочуть зберегти щонайменше зобов'язання Сполучених Штатів Америки в Європі, зокрема щодо України та НАТО. І лише п'ятнадцять відсотків опитаних хочуть, щоб Сполучені Штати Америки цілком припинили підтримку України. Також повідомляється, що коли Трамп оголосив про введення обмежень проти Лукойлу і Роснефті, сімдесят шість відсотків опитаних заявили, що підтримують санкції на експорт російських енергоносіїв. Цей показник залишається незмінним з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я зараз цитував наше видання ен ве, яке посилається на оригінальні е, джерела інформації, зокрема соціологічні опитування The Vandenberg Coalition. На зв'язку з нами Олександр Мацука, дипломат, колишній голова секретаріату Ради, Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Допоможіть нам е, уявити, якою є атмосфера, політична атмосфера в Сполучених Штатах Америки щодо України. Почнімо з того, наскільки, на вашу думку, це поважна організація The Vandenberg Coalition. Це важливо розуміти, чи можна довіряти результатам соціологічного опитування даного. Що, що ви скажете?
Ну, правда кажучи, я, я про цю організацію ніколи не чув до цього. От, але можна сказати, що, ну, судячи з реакції е, конгресменів е, американських, яким переобиратися через рік, власне, є така достатньо потужна підтримка в Конгресі США, є серйозна підтримка України. І навіть тут Навіть питання, мабуть, не в Україні, питання в, в тому, як вони бачать роль Сполучених Штатів в світі. Тому що оця от самоізоляція Трампа від, від певних проблем, вона, вона людей, які трошки більше розуміються в політиці міжнародній, вони, вона їх повинна лякати. Тому що самоізоляція Сполучених Штатів і е, розрив з Європою нічого доброго Сполученим Штатам не принесе. І їх, їх це, це, це е, лякає. І наразі ми бачимо так, такий певний, певну конфронтацію між Конгресом Сполучених Штатів і адміністрацією президента, де, е, власне, віце-президент Венс е, вступає в суперечку з е, сенаторами американськими і е, ну, намагається, у всякому разі, довести, що вони не розуміють от, е, геніального плану Трампа. От, а його речниця е, дозволяє собі погрожувати е, Україні е, припиненням е, воєнної допомоги, ну, при тому, що, що нам Сполучені Штати з початку року вже не допомагають, а продають зброю європейцям. Якщо е, вона вважає, що це буде вигідно Сполученим Штатам, якщо вони перестануть купувати зброю, ну, е, це говорить про, про те, наскільки вона розуміється на е, е, політиці і взагалі на як вона сприймає світ.
Пане Олександре, тут уточнення потребую. Віце-президент Сполучених Штатів, <coughs> даруйте, будь ласка, Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, він же звернувся цілеспрямовано саме до сенаторів-республіканців та з критикою.
Саме, ну, так в тому то й справа, що е, те, те, що кажуть демократи, е, е, адміністрацію е, Білого дому не цікавить взагалі. Тобто для вони, вони для них, вони їх вважають ворогами, і, і тому будь-які заяви демократів вони, вони сприймають як, як якусь ворожу пропаганду. А коли, власне, їх власна, власна партія починає критикувати дії президента, це їх хвилює, і вони от намагаються таким чином от, е, ну, відбивати ці удари, як вони вважають. Але е, те, що робиться, ну, власне, не може не хвилювати е, американський естеблішмент, тому що, ну, всі бачать, що о, такий якийсь аматорський підхід, коли е, план оцей, от, так званий двадцять вісім пунктів, пишуть якісь незрозумілі люди у себе на колінці в, в Майамі, а потім, потім це видається як позиція Сполучених Штатів, в яку ні держсекретар, ні президент е, Сполучених Штатів, власне, не бачили до того, як вона була в, в, представлена Україні.
Так само, як зараз, значить, колишній старший лейтенант Дрісколл, зараз міністр сухопутних сил армії США, от їде в, в Емірати домовлятися з не, неоголошеними представниками російських військових. Це теж цікаво, що, що всі знають, хто поїхав від Сполучених Штатів, але імена російських військових не оголошуються. Може, там злочинці поїхали домовлятися. До, поїхав представляти їм те, що, про що домовилися в Женеві. Тобто це, тобто Рубіо, Рубіо, який у нас є і, ну, він подвійну посаду має, він і держсекретар, і радник з національної безпеки, не забуваємо про це. А їде якийсь, якийсь, ну, по суті справи, другорядний чиновник, тільки тому, що він однокашник віце-президента США. Тобто це така от аматор, аматорський підхід, який, який естеблішмент не може не хвилювати.
От з деякими речами треба розібратися. Та я, я лише додам одну фразу, наскільки я чув. Джей Ді Венс сказав щось таке, республіканцям кинув, що, мовляв, для республіканців Україна важливіша, аніж, аніж Америка. А скажіть, так, так.
Абсолютно.
А скажіть, будь ласка, от ви тут згадали, що сенаторам пере, переобиратися за рік, так? Що це означає? Що вони можуть коригувати свою позицію, розуміючи суспільні настрої і результати соціології?
Ну, звичайно, тим більше, що вибори, от, які пройшли в, на початку цього місяця, вони показали, що е, ну, в, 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 на ключових виборах, які пройшли цього року, е, демократи виграли. І вони розуміють, що якщо вони не будуть враховувати е, суспільну думку, то о, вони можуть не просто не переобратися, тому вони будуть прислухатися до того, що до таких от опитувань, як, як ви, ви, ви згадали на початку передачі, що о, або, або, або ви слухаєте своїх виборців, або і, і е, намагаєтесь переобратися, або ви е, йдете в фарватері е, е, президентської адміністрації, і вас просто можуть не переобрати. Тому е, я, чесно кажучи, е, не розумію оцього е, такого наїзду е, віце-президента на е, своїх однопартійців, тому що в, в адміністрація президента ризикує втратити підтримку Конгресу. І тоді е, наступні два роки будуть достатньо важкими для адміністрації.
Знаєте, я думаю, що ви ще озвучили таку софт-версію, м'якеньку, а щодо того, що ці двадцять вісім пунктів, можливо, писали десь в Майамі, це ще було б непогано, тому що у нас є величезні підозри, що взагалі ці пункти в Москві писалися.
Ні, так, е, е, розумієте, Вони ж самі визнають, я вже тут прочитав в деяких виданнях, що вони писали це в Майамі, що, що начеб, начебто це робив е, Стівен Віткофф і е, Джаред Кушнер, от, разом, але вони, за основу вони взяли ті, е, ті тези, які, які їм прислали, прислали з Москви. Тобто це як, якраз тут, тут ніяких сумнівів не може бути, що, що це тези чисто московські, і вони, власне, написали для того, щоб, щоб е, Москва погодилась з таким мирним планом. То, що Україн, Україну він не влаштовує, їх абсолютно не цікавило. Тому що, знаєте, це така от е, спроба повторити е, е, те, що я називаю аферою Віткоффа, це спроба повторити е, аферу, яку провели щодо Гази. Тому що підписали мирний план і, і, і е, е, дуділи фанфари, і все було чудово. Зараз всі, всі розуміють, що цей план валиться, тому що він не працює. От, і та, та, треба, треба щось, щось з цим робити. Але головне ж, як, як тут е, принцип такий, головне прокукурікати, що ми, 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 ми досягли миру, а потім хтось, хтось винен в тому, що цей мир е, ніяк не, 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 не відбувся.
От ви згадали про те, що речниця Білого дому, я теж сьогодні звернув інформацію, увагу на цю інформацію, речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала про те, що роздратування президента Сполучених Штатів Америки зростає, а також зазначила, що Вашингтон не може нескінченно надавати зброю українській стороні. А про це вона сказала в інтерв'ю Fox News. І тут у мене до вас, пане Олександре, питання. А як взагалі це працює в Білому домі? Речниця, вона ж має озвучувати, власне, позицію президента та позицію його адміністрації, вона ж отримує відповідні директиви. Тут, тут не може бути якоїсь імпровізації, так? Що би це могло означати, розуміючи, що так Сполучені Штати Америки нам вже й не постачають зброю, ви це відмітили, до речі, а продають за гроші, мані, мані, гроші через європейських партнерів. Та наскільки суттєвою є цей сигнал для України а, з точки зору, ну, ви самі означили, що вона погрожує, що це як прихована погроза прозвучало?
Ви знаєте, я б, я б не став би е, серйозно ставитись до е, слів, які е, вилітають з рота е, е, нинішньої речниці Білого дому, тому що е, ну, це е, вона, вона говор, інколи вона видає те, що вона е, вона сама вважає е, дійсним. Тобто е, це не речниця в класичному е, сенсі е, речників. Ми бачили багатьох реч, речників і речниць Білого Дому і інших, які, власне, е, висловлюють лінію, лінію президента, лінію партії. Вона е, дуже часто те, що вона говорить, це її е, враження, її бачення, вона як художник, вона отак бачить, вона, вона так говорить. Тобто, ну, сказати, що ми, ми, ми постачаємо Україні зброю, це, це, це нонсенс, і всі чудово знають, що е, Сполучені Штати продають зброю, вони на цьому заробляють. Якщо е, Сполучені Штати перестануть продавати зброю, е, яку потім передають Україні, Україні, то Сполучені Штати, тобто корпорації американські, які підтримують, звичайно, президента, вони втратять гроші. От, то, і, і це, це, це шкодить інтересам Сполучених Штатів. Я ж кажу, тут питання ж не про Україну, питання в тому, що це буде шкодити інтересам Сполучених Штатів. Якщо е, речниця Білого Дому це, цього не розуміє, то можливо, можливо їй треба на, на іншу роботу знайти.
Да, це справді дивно, що речниця Білого Дому, ну, має такий привілей, по суті справи, окреслювати політику Сполучених Штатів Америки на власний розсуд. А скажіть, з американських...
Зате, зате вона гарна.
<laughs> Слухайте, бувають же люди і, і гарні, і професіонали одночасно. А з американських журналістів не знаходиться сміливців, які би нагадали пані Левіт, зокрема, що мова ж йде не про подачку Україні, а про те, що Сполучені Штати Америки давали assurances, assurances Україні під час ядерного роззброєння. Ось, і тому тут, ну, в принципі, щоб не постачати постійно зброю, треба припиняти цю війну, і Сполучені Штати Америки мають для цього достатні інструменти, зокрема, економічні, ті ж самі потужні санкції. Я не кажу, що Штати мають бомбити Москву і Петербург, вони не будуть цього робити, це, це зрозуміло. Ось, а скажіть, будь ласка, як впливають, на вашу думку, звісно, як впливають суспільні настрої на самого Дональда Трампа? Наскільки він на це орієнтується? От якщо він отримуватиме результати соціологічних досліджень, які будуть свідчити, що так, американці загалом, як і ті, хто підтримують республіканців, так і демократів, за підтримку України. Це якось вплине на Дональда Трампа?
Я думаю, що це впливає, тому що е, все ж таки е, Трамп, е, е, що він про себе не думав, він залежний від е, суспільної думки, він залежний від того, що пише преса, він може ображатися на, на пресу, але, але він читає і він, і він реагує, і він розуміє, що е, деякі речі, ну, достатньо ризикований політично. Дивіться, навіть його реакція на те, що е, відбулося, вона е, досить показова, тому що оцей план, який був висунутий, він е, вже спочатку сказав, що е, Трамп сказав, що о, от він хоче е, бігом-бігом давайте мені підпишіть, і щоб мені до Дня подяки е, ви підписали і ще й подякували. От, а коли зрозумів, що це викликає реакцію і в Конгресі, і в суспільстві, то він трошки здав назад, сказав, ну, тут, тут я там його не дуже там і читав, і, і не дуже і бачив. От, тобто він не, вже, вже не форсує, тому от всі ці закиди, які, які ми чуємо з адміністрації, це, от, це речниця, це віце-президент, от, це інші люди. Сам Трамп, він, він трошки відсторонився від цього, він більше там переймається е, погрозами Венесуелі, ніж Україні. От, тому він, він, е, він слухає і, і, і він реагує на, і на суспільну думку, і на, е, і, і на думку Конгресу, і на пресу.
Це добре, що існує такий зворотній зв'язок, так що виборці можуть впливати на свого президента, парламентарі можуть впливати на свого президента. А тоді ваша думка в цьому контексті після корекції плану, що, я сподіваюся, відбувалось в Швейцарії за участі української делегації, Дональд Трамп його сприйме?
Я думаю, що тут питання не в Трампі. Якщо те, що ми чули чи те від учасників перемовин в Швейцарії, якщо це сталося, то я думаю, що він, його не сприймуть росіяни. Росіяни, от їх двадцять вісім пунктів Віткоффа, їх би цілком влаштували, тому що, тому що, скоріш за все, їх писали в Кремлі. От, а, а те, що навіть е, ми знаємо, те, що от ці дев'ятнадцять пунктів, які, з яких викинули е, ну, найбільш одіозні е, е, забаганки російські, е, скоріш за все, Росія, Росія відмовиться, і на цьому, власне, ця, е, цей етап закриється, ми цю сторінку перегорнемо і, і, і будемо працювати далі. От. Трамп прийме, Трампу ж йому, йому байдуже, він не працює на Москву. Трамп працює на себе, він хоче е, той план, який, який йому дозволить до тридцять першого січня наступного року подати е, заявку на Нобелівську премію. Все, що він хоче. А що, що, який саме план буде, буде ухвалити, буде влаштовувати сторони, йому байдуже. Його влаштовує будь-який план, на який, на який, який він зможе продавити.
От. Через Україну йому це, це, цей двадцять вісім, двадцять вісім пунктів не вдалося продавити, все забули, поїхали далі, будемо шукати інші варіанти.
Тут, можливо, ще один варіант, що Путін і Росія не прийняли би навіть і ці двадцять вісім пунктів, що це писалося, це така замануха в пастку для України могла цілком бути. Знаєте, коли кагібісти плетуть е, свої комбінації, та, то е, це входить в їхній інструментарій. А е, що, що ви думаєте е, щодо участі наших європейських партнерів? Так, вони всерйоз можуть вплинути на позицію Дональда Трампа?
Вони це роблять, вони, вони, вони це роблять. І, і е, я, я е, думаю, що ми в першу чергу, якщо, якщо говорити про вдячність перед Днем подяки, то дякувати в першу чергу треба нашим європейським партнерам, які м'яко, обережно, але вони намагаються впливати на, е, е, і на президента, е, і, і на адміністрацію, і вносити те, що о, так чи інакше може бути прийнятним для України, ті пункти, і блокувати рішення, е, які, е, е, за, ну, які, до, до речі, які е, підривають і, і європейську безпеку, і, і суперечать європейським інтересам, тому що те, що було написано там, скажімо, е, деякі речі були написані в цьому плані от Віткоффа, е, Дмитрієва, вони, вони, власне, це вони були небезпечними для Європи теж, і, і європейці образилися, що, що за їм вказують якісь там незрозумілі ділки, вказують, що як себе повинна вести Європа, що вона має право робити, що вона не має права робити. Тому європейці, якраз для європейців ця тема, вона, вона близька, зрозуміла і важлива. І вони будуть робити все, що можна для того, щоб адміністрацію Трампа тримати, ну, в якійсь колії, що, щонайменше.
А що ви думаєте, скандал у Сполучених Штатах Америки, у нас так якось синхронно це збіглося, пов'язаний з розслідуванням листів Епштейна і скандал дуже потужний в Україні, який назвали Міндічгейт. А яким чином впливає на, на процес і яким чином він може вплинути на появу подібних диверсій у вигляді там двадцяти восьми пунктів в, вже в недалекому майбутньому, якщо є такий вплив, на вашу думку?
Ну, я думаю, що, що взагалі поява цієї афери Віткоффа, це якраз, можливо, і є результатом е, і е, Міндічгейт, і Епштейнгейт. Тому що, е, власне, те, що ми знов-таки знаємо з преси, що це, цей текст, ці двадцять вісім пунктів, вони не вчора і не позавчора писалися, вони були, готувалися ще в жовтні, зразу після, після Гази. От, але е, їх поклали під сукно, і от, мабуть, в цей момент, коли вони вирішили, що це якраз самий слушний момент, по-перше, відвернути увагу від е, файлів Епштейна, от, і е, натиснути на Україну, яку вони вважають, що, ну, влада ослаблена цим скандалом з плівками Міндіча. От, тому, звичайно, звичайно, це, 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 на мій погляд, це, це, це напряму пов'язано і, е, на жаль, це, це буде використовуватися і надалі. Ви, якщо, якщо ви слухали виступ російської делегації на останній, на останньому засіданні Ради безпеки, то вони там трохи не половину свого виступу вони е, розповідали про Міндічгейт. Тобто російська пропаганда це використовує, вона використовує це і в публічних виступах, вона використовує це, і, я думаю, в контактах з європейцями, з американцями, які в, в тих контактах, які у них ще залишилися. От, то, то,
Ви знаєте, я, я тут всередині країни, ну не те щоб прибічникам, а тим, хто говорить про те, що росіяни це використають, так використають. Це ідіоту було зрозуміло. Тут єдиний рецепт існує, а не давайте підстав, щоб ворог щось використовував. Ну, я так вважаю. Скажіть, будь ласка, але треба надати належне Дональду Трампу, він вміє робити сильні кроки і сильні удари, якщо захоче. Ось ця історія з санкціями проти російських нафтових компаній, вона збила з пантелику і, можливо, з ніг нафтову галузь Росії, так? А зараз вимальовується наступна ситуація. Зрозуміло, що Москва відкине будь-які плани, пункти, там, доопрацьовані Україною і європейськими партнерами. По суті справи, вороги вже про це говорять в повний голос. А що далі буде після тринадцятого грудня? Чи можна очікувати, що Дональд Трамп прийме якісь суттєві рішення проти російської економіки?
а це залежить від того, що е, як, як е, представники, як конгресмени і сенатори зможуть е, надавити на Трампа і пояснити йому необхідність подальших кроків. Тобто е, все залежить, все залежить від, від бажання Трампа е, це зробити, тому що, в принципі, він може це зробити. Е, Але, але знов-таки, росіяни ж, бачите, вони, вони дуже продуктивно і активно працюють з американським естеблішментом. Оці, знов-таки, от ми, ми говорили про, про чому, чому саме зараз вискочив цей план Віткоффа Дмитрієва. двадцять першого числа вступили в дію всі оголошені санкції. Тобто якраз це о, о, програма мінімум була, щоб знову запустити режим якихось там перемовин з тим, щоб е, Ну, загаль... пригальмувати санкції. Значить, тринадцятого грудня, значить, буде, буде ще якийсь вкид росіян для того, щоб, щоб нічого не сталося. Щоб, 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 щоб для них головне, щоб, щоб, щоб їх не добивали далі санкції, вони вже починають відчувати це. Е, якщо там ще вони можуть продавати ще трошки нафти, але, але економіка там вже відверто буксує, і, і вони розуміють, що довго вони не витримають. Тому
Зрозуміло. Так, тобто можна очікувати з великою долею вірогідності, що москалі вкинуть в інформаційний простір ще одну якусь імітацію псевдо мирного процесу, просто щоб відволікти американців від Дональда Трампа і відтягнути запровадження санкцій.
боротися проти санкцій.
Олександр Мацука, дипломат, колишній голова секретаріату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, з нами був на зв'язку. Дякую. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.